Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». У мене в гостях колега, журналіст Ігор Роп'яник. Пане Ігор, мені дуже приємно, що ви з такої відомої, знаменитої родини Роп'яників, солістів гуцульського ансамблю, тато Остап, мама пані Галина, і я пригадую їх на сцені цього чудового колективу. Очевидно, їхній вплив був досить значним на вашу подальшу долю, так?
Ну, звичайно, що не кажіть, це творча родина, і, відповідно, мені якісь гени передалися творчі. О, так, батько був співаком, маму починала вже як танцюристка. Ще молодою дівчиною, вона танцювала в колективі Чепірчука. От, ну, але потім так склалося життя, що взагалі займатися творчістю їм не довелося, бо було заслання. От, але вже коли я виростав, то це були творчі такі посиденьки вдома, постійно приходили співаки, композитори, письменники в нас були. Тобто я зростав в родині, яка давала такий от поштовх до творчості.
Пане Ігор, звичайно, ваша сім'я, і тато, і мама мали дуже гарні творчі зв'язки, дружні зв'язки з відомими людьми Прикарпаття, з відомими людьми України. І ці люди були у вас в гостях, і ви ще, будучи зовсім малою людиною, юнаком, мали можливість спілкуватися, знайомитися з цими людьми.
Так, я змалку пам'ятаю, що приходили до нас різні люди. Я тоді не дуже надавав значення, хто це вони. Ну, ну що мені було цікаво? Ну, татові друзі. А вже пізніше я вже зрозумів, хто це такі там, хто такий Дмитро Котко, відомий диригент, Ярослав Чепірчук часто бував, бо вони друзі були з батьками. От, е, ну, наші письменники, е, Степан Пушик у нас був, е, Роман Юзва, це, це, це люди, які, з якими мої батьки, ну, віддавна зналися, товаришували, композитор Циганков, е, ну, Богдан Роп'яник, композитор був, цей, що був першим керівником е, хору медиків.
Угу.
От, е, Володимир Петрик, народний артист. Е,
Він, здається, в парі з мамою танцював, так?
Так, це, це була, власне, вони були, як називається, ті, що танцюють разом?
Партнери.
Партнери, от, партнерами. Так.
Словом, людей дуже багато відомих були. У нас були такі вечори, ну, постійно співали, співали пісні, деякі так напівпошепки, бо е, тоді не можна було заспівати ні «Червону калину» в повний голос, ні там «Журавлі», «Кру-кру», знаєте, ця пісня. Завжди колядування були в ті роки, в сімдесяті, коли теж не дуже це віталося, але все одно збиралися якось то, як сядуть і в чотири голоси заспівають якусь пісню чи коляду, ну це просто було, ну, це було щось, так? От. І я, власне, в тій атмосфері виростав.
А ваш тато, наскільки мені відомо, вчився у Соломії Крушельницької, це правда?
Він, він не то, що вчився, він коли вчився в консерваторії львівській, він, за німців, ну вона тоді не називалась консерваторія, бо німці не дозволяли вищих навчальних закладів. То була називалась тоді е, Вища музична школа з українською мовою навчання, якось так. Тоді Василь Барвінський керував цією та школою, то він, власне, в мене збереглися документи батькові, е, підписані Барвінським, посвідчення і так далі.
Так, так.
От. І батько брав уроки в Соломії Крушельницької, у неї вдома, там біля парку Костюшки, ну, перший парк Франка, то він... У мене збереглися щоденники батькові, і там навіть він згадує, як він її провожав попід руку додому, якраз десь її зустрів, вона з паличкою йшла така старенька, але вона давала приватні уроки, і батько згадує, що це таке, знаєте, на все життя запам'яталось, запам'яталось йому. Хоч в нього були і інші е, такі вчителі відомі, Роман Любінецький і Дометій Йоха. Дометій Йоха потім він вже опинився у Сполучених Штатах, але я теж, коли розкопував батькові архіви, знайшов листівку від Дометія Йохи, який там і пише, що ти був моїм одним з кращих учнів, в тебе велике майбутнє. От.
Три крила вашої долі: фотографія, журналістика і художня творчість. Давайте розпочнемо з фотографії. Ви починали з дитинства фотографувати, щось собі там компонувати.
Так, з цього, власне, все і починалося. В десять років мені батьки подарували перший мій фотоапарат «Смена». От. І я відтоді вже захопився фотографуванням. І настільки захопився, що е, ну, спочатку я брав участь в різних фотоконкурсах, ну, таких ще тих аматорських. А потім це переросло в любов до кінозйомок, бо теж потім мені подарували таку, таку скромненьку, дешеву кінокамеру. Але настільки я загорівся цією справою, що ну, почав цим займатися настільки серйозно, що ходив в бібліотеку, брав літературу спеціально, як знімати, як обробляти плівку, як мультфільми створювати. І потім, коли створився у нас вже кіноклуб, е, в Івано-Франківську клуб, клуб, ні, ні, це кіноклуб, клуб кіноаматорів.
Ватра, стається, так? Ватра?
Е,
Ага, це там, де Стас Щербатих був, Тарас Собко, відомі люди, так.
та, так, так, так. І от, власне, тоді я вже почав навіть брати участь в кінофестивалях обласних, і навіть нагороджений був за свій один з фільмів. От, і я настільки тим загорівся, що я вже вирішив, що життя пов'яжу саме з кіном. А те, що ви згадали про Стаса Щербатих, так, той клуб кіноаматорів створився, власне, на базі кінотеатру Франка, там був внизу такий зал, і віддали під цей клуб. Керував тоді Микола Сулима тим клубом. А от, власне, творчими людьми були Станіслав Щербатих і ще кілька е, таких хлопців. Там у нас, по-моєму, було четверо чи п'ятеро.
Я робила репортаж тоді ще на радіо про цих людей, і мені приємно це згадувати.
От. Але тоді ще ніхто не знав Станіслава Щербатих, е, ніхто не знав Тризубого Стаса, точніше, бо він тоді ще не був е, відомий як Барт. Ми були просто колегами по кінозйомках, я там щось у них вчився і, і так далі. І, власне, це привело до того, що я, в мене вже виросла така мрія присвятити себе кіно, і я перший рік після школи вступав в театральний інститут Карпенка-Карого в Києві на кінооператорський факультет.
Ну і як?
Ну, ніяк.
Ніяк, так.
<laughs> Ніяк. Знаєте, я був, та що, я був єдиний е, випускник школи, а всі інші, там вже, які вступали, там вже по шість, по сім, один там вже восьмий раз вступав е, на той факультет, ну, було дуже важко.
Там був величезний конкурс, я знаю.
І коли е, я вже забирав документи, ну, не прийшов, це, це зрозуміло. Забрав документи, а там на мене подивилися і кажуть, ви знаєте, е, ви б перейшли, ви б ліпше вступали на кіноакторський. Але оскільки вам подобається кінооператорство, ви не втрачайте духу, протягом року активно фотографуєте, беріть участь в фотовиставках, і друкуйтеся в пресі з фотографіями, і приїжджайте наступний рік. І я як почав друкуватися в пресі, ну, це ще був тільки випускник школи, але настільки мені допомогли колеги із Комсомольського прапора, і із обласного радіо, там був такий е, е, бі, е,
Володя Білан, можливо.
Білан, так.
Так, покійний, це наш диктор.
Власне, він був таким моїм як наставником. Я робив фотографії, а він писав текстовки. І словом, я настільки загорівся тим, е, тою журналістикою, що я вже минув рік, і я вже наступний раз вже вступав на журналістику.
Зараз ми поговоримо про журналістику, але ще трошки про акторство. Я пригадую Ігоря Роп'яника молодим хлопцем. Фактура безподобна, красень, зріст, обличчя, ну, дуже був гарний.
Ну, так, дякую, дякую.
І мені жаль, що в інституті Карпенка-Карого не прийняли вас на акторський факультет. Сьогодні би ми мали чудового кіноактора, актора.
А, дякую.
І, ну, дійсно, що поробиш, життя є життя.
Я на цю тему додам, що десь в дев'ятому класі я вже обирав собі якийсь, ну, фах, вже думав про те, то перш ніж про кінооператорство думати, я надіслав на кіностудію Довженка свою фотографію, я думав, що так робиться, і ну, спитав, чи зміг би я десь в якійсь ролі у вас зніматися. Ну, наївний хлопець такий. А вони мені надіслали таку цілу пачку в конверті умови вступу до інституту, що для цього треба. От. Тобто, не поспішаю, спочатку вивчись на актора, тоді будеш нам <laughs> морочити голову. Так, то все скінчилося.
Отже, наступна іпостась вашого життя – це журналістика, улюблена професія, якій ви віддали чимало років. Вступ до Львівського університету був складним чи, можливо, трошки легшим?
Ні, ви знаєте, це вже таке питання, таке вже напівідеологічне буде. Вступав я, як всі, здав екзамени більш-менш нормально, лишався останній іспит, мені залишалося отримати чотири з половиною бали. А останній іспит, на щастя, був німецька мова, а я німецьку мову знав дуже добре, бо я закінчив п'яту школу з поглибленим вивченням німецької мови. Я на фоні всіх інших абітурієнтів, то я був взагалі, знаєте, ну, прекрасно володів. І я, коли здавав вже іспит, блискуче відповів на всі питання, і мені вже ставлять п'ятірку, тобто я вже проходжу по балах. І тут один з членів комісії, який так збоку трошки сидів, такий при краватці, такий дуже строгий, подивився якийсь список і сказав: о, о ні, чекайте, чекайте, для того, щоб п'ять отримати, треба ще додаткове питання. І почали задавати щось таке, ну, що зовсім не по програмі шкільній, ну, абсолютно.
Валити. Тепер по-сучасному це називається «почали вас валити».
Так, і він почав валити так. Ті члени комісії, які ще хвилину перед тим казали блискуче, відмінно, п'ять, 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 від, послухали того чоловіка, сказали: ні, ви знаєте, так і дійсно, вам би треба ще підготуватися. І я отримав четвірку, відповідно, не прийшов. Ну, я розумію, чому це сталося, бо, ну, батьків була біографія відповідна після заслання. От. Ну, я з тим змирився і пішов до військ.
Де служили?
Я служив у Хмельницькій області. От. Там теж був відгомін цього, ну, тої біографії, бо як тільки почав служити, знали, що я трошки малюю, і мене взяли відразу в штаб дивізії картярем. Ну, не картяр, а кресляр. О, креслити карти, ті, ну, навчання.
Картографія, так.
Так. А для цього потрібен був допуск е, відповідних служб, допуск до секретних е, ну, матеріалів. І вони відправили запит в Івано-Франківськ, а за той час вже давали мені малювати. Я там цілими вечорами там докреслив їхні ці мапи. І прийшло з Франківська відповідь не, не, не допускати. І все. І е, це був, це був другий такий фрагмент, що я вже був, вже насторожився, що щось не так, не так легко буде в житті все складатися.
Роки навчання у Львові все-таки вам вдалося вступити в університет з другої спроби. Що особливо на вас справило враження у Львові під час навчання?
Ну, якщо говорити не про навчання, бо навчання – це ну, окрема історія, це ну, вплив все-таки ну, інтелігенції, викладачів, супер, ви ж знаєте, хто нас вчив. Мене у Львові що найбільше вразило, це, ну, по-перше, архітектура, музеї. Коли я почав ходити по музеях, а ми відразу кинулися з друзями, ну, підвищити свій культурний рівень, знаєте, ми приїхали все-таки з провінції, з Франківська, де не було відповідних цих картинних галерей, ну, крім якихось окремих виставок, то ми і не могли бачити. А там, як я зайшов в картинну галерею і побачив ті твори, шедеври великих митців зі світовим іменем, я так з такої віддалі почав переглядати фотографії, картини, я просто не міг повірити, ну невже це може так намалювати пензлем рукою? І я настільки е, тим був вражений і настільки захоплений, що я не витримав, пішов е, в магазин «Художник», купив собі якісь фарби, пензлі, картон і почав собі в гуртожитку там вечорами щось пробувати. Набрав в науковій бібліотеці книжок, бо тоді ж не було в інтернеті там майстер-класів, тепер будь-хто може навчитися малювати, переглядаючи записи. От. А тоді я по книжках все мусив вчитися. От. І так помаленьку прийшло в мене захоплення е, живописом. Оце те, що мене Львів, власне, чим привабив. Ну, я не буду говорити про те, що у Львові я дружину знайшов. Це вже інша історія, це моє було перше кохання і, і так залишилося. От. А так вплив Львова на мене великий залишився.
Після завершення навчання ви потрапили в Івано-Франківськ, і тут почалася ваша журналістська епопея. Що тут цікавого чекало на вас?
Ну, я потрапив за направленням, оскільки я проходив усі роки практику саме в нашій газеті обласній, і вже їм, ну, видно, не випадало мене не взяти на роботу. От, тобто я за скеруванням прийшов, але на той час, коли я прийшов, була вакансія тільки одна в відділі пропаганди і агітації.
Ова!
Мені це було, ну, дуже нецікава тема, тим більше, ну, з моїм е, е, світоглядом, а я виростав в сім'ї такій національно свідомій, і писати про е, засудження е, там, УПА, ОУН, е, писати різні такі небилиці про те, що ми е, засуджуємо там якісь фільми, що ми відмовляємося про, від е, заокеанських подачок, були такі акції проводилися. Мені було дуже це нецікаво. От, але я знайшов таку собі віддушину, взявся писати на теми культури, на, на соціально-побутові проблеми, попри ту основну мою роботу, попри завдання по, по моєму відділу. Я собі робив е, інтерв'ю, ну, з відомими дуже людьми. Е, це ну, композитор Кос-Анатольський, Сабодаш, письменники Роман Іваничук, Роман Федорів, актори різні, навіть таких тодішніх зірок, ну, радянських, Георгій Віцин, Ростислав Плят, Кирил Лавров, поет, пародист Олександр Іванов. Ну, дуже багатьох я брав інтерв'ю тоді. І мені це було цікаво, і людям цікаво було це читати. От. Ну, але потім так склалося на роботі в редакції, що ну, попав я в неприємну історію, пов'язану там, ну, так називали, з націоналістами. Так. І я мусив піти був з газети. От. Сказали, ти перебудь то, той момент, мої друзі деякі постраждав, а мені якось вдалося уникнути того. І тимчасово я тоді е, з, з журналістики ніби випав, став тоді головою фотоклубу «Ватра», ну, така була робота. Оце я, власне, вже повертаюся до теми фотографії. От, бо моя перша професія була фотограф, після школи я працював в фотоательє. А це вже вдруге я повернувся е, до фотографії, то очолював.
Професійної, так.
Ну, професійна, це, це вже було таке фотомистецтво. У нас збиралися дуже е, зараз відомі фотомайстри. От, дуже у нас цікава зустріч кожен четвер у нас відбувалася така, знаєте, як тепер модно казати, тусовка. Е, обговорювали фотографії, фотовиставки. Е, був один такий чоловік, який старший приходив, що він навіть до фотографії нічого не мав, але йому, йому було навіть з нами цікаво, і він сидів на піаніно там грав, бо то відбувалося все в О Н М Ц, наші засідання. Тобто повернувся до фотографії тимчасово, потім знову вертався до журналістики і так цілий час. Але попри те, не забував пензля. І я поступово повертався так легенько-легенько до живопису.
В сьогоднішньому часі Ігор Роп'яник ще і відомий прикарпатський художник. Ваші олійні роботи, ваш пензель дуже зацікавив багатьох прихильників. Я пригадую деякі виставки і ваші роботи дійсно справляли враження.
Ну, дякую за слова відомий. Ну, відомий в, в, в вузьких колах, можна сказати. Е, ну, мені приємно, що мої роботи подобаються людям. Ну, не всім, не можуть всім подобатися роботи у всіх художників. У мене теж деякі художники, які я більше віддаю перевагу, деякі, декого стиль мені подобається, декого не подобається. О, тобто це добре, що є художники з різними е, почерками, бо інакше було б не цікаво, якби всі малювали однаково. Е, так, мені е, це дає задоволення малювання, це не, не стільки для заробітку, як просто от, це було моє хобі, одне із хобі. У мене було дуже багато різних захоплень протягом життя, крім фотографії, е, журналістики, кіно. От. А це виявилося, що захоплення, яке, на якому я зупинився вже остаточно. І от тепер вже, перебуваючи на пенсії, ну, я радий, що
Улюблена тема ваших робіт. От що ви найбільше любите малювати?
ну, в основному пейзаж. Так, я пейзажист, ну, інколи натюрморти.
Пейзаж.
Хоча, правду скажу, що е, колись я намалював портрети гуцула і гуцулки, і з них в мене почалося таке, знаєте, ну, я ну, не буду казати світове визнання. Е, я завдяки цим портретам потрапив до Америки, бо хтось купив ті портрети з канадійців, американці побачили в них вдома ті портрети, якось відшукали мене, зателефонували, чи ви не бажаєте приїхати в Сполучені Штати як художник. От, я, звичайно, не відмовився, я потім один раз їхав, другий раз їхав. От. І, власне, що з портретів в мене почалося таке, от, знаєте, світове, світове турне як художника. І потім поступово-поступово так, виставкова діяльність почалася. І я зрозумів, що це моє.
Мистецьке братство. Ви є одним з організаторів цього такого невеличкого, але досить цікавого угрупування. Як виникла ідея його створити, зорганізувати мистецьке братство?
Знаєте, я, я часто згадую, які це були десь вісімдесят, середина вісімдесятих років, і в нас така зібралася була група е, друзів, в основному художники, там е, Леоніла Жодік, е, Зиновій Проців, Зиновій Файрович, Васаган, е, архітектор Володимир Мартинюк. Е, і ми е, по четвергах собі збиралися. От таке собі було якесь, ну, така, таке товариство. На столі чай і печиво. Ми слухали вінілові платівки, обговорювали якісь альбоми, приносили. Словом, якась така, знаєте, така творча, дружня атмосфера, невимушена. І от мене завжди в спогадах оце, власне, ці, ці вечори, знаєте, от хотілося, щоб якось ми не, не були тільки прив'язані до, там, хтось до спілки художників, хтось там ще кудись, а щоб ми поза роботою, поза обов'язками, ми всі могли так невимушено десь зустрічатися. І якось так виникла ідея, ми вже товаришували, звичайно, митці, там і навіть літератори разом якось десь збиралися, але виникла така ідея створити таку громадську організацію. І ми, власне, оце мистецьке братство, яке створили, от, це вже п'ять років якраз цього року буде. Ну, якось так людям це сподобалося. У нас, до нас пристали музиканти, літератори, ну, художники, звісно, і художники, як спілки художників, митці, які ніде не причетні, просто як аматори. Але з тих аматорів вже дехто вже виріс, вже стали теж членом спілки. Ну, збираємось просто і щось творимо. Правда, на початках ми більш були активні, а потім все-таки ковід нас всіх позакривав по домівках. Ми проводили якісь онлайн-виставки. Ну, трошечки вже не те стало, що було на початках. На початках ми проводили багато виставок, десь якісь поїздки були разом, десь чи у Львів, чи в Карпати, пленери. Ну, цікаво, люди задоволені. І думаю, що зараз, коли ми війну цю завершили, то мистецьке братство розквітне більше.
Віримо в нашу перемогу, віримо в те, що війна завершиться і справедливість, Господня ласка знову впаде на нашу Україну.
Так, звичайно.
Пане Ігор, ви професійний журналіст, і мені дуже приємно, якби ви поставили мені якесь запитання, щось, можливо, у вас зацікавлення до моєї долі, до моєї творчості.
Ну, от я згадував людей, з якими мені вдалося брати інтерв'ю, а от зустріч з ким із відомих людей вам найбільш запам'яталася?
Ну, ви перерахували декілька таких серйозних імен, працюючи і на радіо, і вже на телебаченні «Галичина», це, звичайно, величезна плеяда і простих людей, і дуже відомих людей, з українських, зокрема, і Павло Зібров, і Анатолій Матвійчук, і Богдан Ступка. Дуже-дуже багато людей, але я завжди з великою радістю і вдячністю згадую своє найперше інтерв'ю з Наталією Михайлівною Ужвій. Завдяки цій людині і цьому інтерв'ю я всерйоз почала цікавитись журналістикою. Мене випадково послали на цю зустріч, я пригадую і завжди згадую з теплотою про цю жінку. Але сьогодні я б хотіла розказати один невеличкий нюанс.
Коли ми писали з Наталею Михайлівною інтерв'ю, вона мені розповіла трішечки про свою не тільки акторську долю, але і суто людську. Виявилося, що вона була заміжня за дуже гарним чоловіком, але життя зовсім не склалося. Він знущався над нею, любив випити. Через нього вона втратила дитинку і потім не мала щастя материнства до кінця свого життя. Вийшла заміж вдруге уже за народного артиста Анатолія Паламаренка. Це подружжя було. Він на одинадцять років молодший від неї, але до кінця життя вони прожили разом. А от про першого чоловіка, коли вона згадала таким от е, недобрим словом, я тоді не звернула так уваги, і десь кілька днів тому, просто зовсім недавно, я довідалась, що це був відомий український письменник Михайло Семенко. І
Репресований, здається, був. Репресований був, здається.
так, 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 це Вапліте, Вільна академія пролетарської літератури в Харкові, і це був її перший чоловік. І мені дуже прикро, що цей чоловік в долі Наталі Михайлівни зіграв таку драматичну роль, таку трагічну навіть роль. Вона все життя згадувала його з, ну, таким гірким відчуттям. А взагалі, взагалі, я вам скажу, що «Світлиця надії», от моя авторська програма, налічує десь більше трьохсот гостей, образів, знаєте, і мені дуже приємно, навіть десь мала таку невеличку думку створити книжку з цього приводу, але, на жаль, можливості матеріальні не дозволяють цього зробити, і поки що тільки в архівах Галичини, Золотий фонд Галичини, залишаються ці люди. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». У нас в гостях був відомий прикарпатський журналіст, фотограф, художник Ігор Роп'яник. На все вам добре.